Чому він біжить? Ну що ж, знайомтесь, це Ринсвінд, найвідоміший невдаха чарівник у світі фантастики. Він завжди втікає і робить це краще за будь-яку магію. Так, на ньому шапка з надписом «Wizard», і так, і з помилкою, і це ідеально описує все його життя. Всім привіт! З вами Часникова Локшина, і це проект «Шуткую». Сьогодні вас чекає дещо особливе. Це не просто чергове відео, а справжня колаборація з іншими сімерками. Тож після знайомства з моїм персонажем не забудьте зазирнути до інших учасниць. Кожна створила свого унікального героя. Посилання на плейліст чекають на вас в описі під відео. Також хотіла би висловити неймовірну подяку спонсорам, які залишаються тут, не дивлячись на всі мої особисті обставини. Ну і нагадую про свій телеграм. Підписуйтесь, якщо хочете бути в курсі новин. Ринсвінд – персонаж Террі Пратчетта, британського письменника, який створив серію «Дискосвіт». Це понад 40 книжок, сатира, гумор, іронія над усім жанром фентезі. І сьогодні ми поговоримо про Ринсвінда, хто він, чому він такий кумедний і водночас глибокий персонаж, і чому завдяки йому читати Пратчетта так кайфово. Отже, Ринсвінд, його професія – чарівник, його талант – виживати, його головна навичка – бігти. Він навчався в невидимому університеті, це такий собі Хогвартс тільки для дорослих і набагато дивніший. Там готують справжніх магів, але з Ринсвіндом сталося невеличке непорозуміння. В його голову випадково потрапило одне з наймогутніших заклять світу, одне єдине, і воно настільки небезпечне, що витіснило всі інші. Тобто він знає лише одне закляття, але ніколи його не промовляє, бо боїться наслідків. Тож у нього в голові щось на рівні ядерної кнопки, а сам він не вміє навіть свічку запалити. Саме тому Пратчетт іронічно зробив його анти-Гендальфом. Якщо Гендальф приходить, махає посохом і всі в захваті, то Ринсвінд приходить, махає руками і кричить «Тікаємо звідси». І ще він абсолютно звичайний, він не герой, не обранець, не великий мудрець, він просто чувак, який намагається вижити у світі, де боги граються з людьми, а магія іноді вибухає просто тому, що комусь так захотілося. Пратчетт дуже тонко жартує над фентезі кліше. В інших книжках герой – це той, хто бере меч і йде рятувати світ, а Ринсвінд – це той, хто бере ноги в руки і тікає. Але що цікаво, саме він найчастіше рятує світ, бо він ніколи не недооцінює небезпеку, він єдиний бачить усе так, як воно є. Так, це жахливо, і ми всі помремо, треба звідси бігти. І це робить його дуже людяним, бо більшість з нас в його ситуації зробили б те саме. Пратчетт показує, не треба бути обраним, щоб мати значення. Через Ринсвінда Пратчетт висміює жанр фентезі. Він бере величну історію і каже, а що якщо замість героя ми дамо вам звичайного нещасного хлопця? Цей гумор британський, сухий, іронічний, він одночасно смішний і розумний. Наприклад, сцена, де Ринсвінд зустрічає смерть. Смерть каже йому, я тебе забиратиму ще не раз, у тебе великий потенціал для небезпек. А Ринсвінд такий, а може я відмовлюсь від цього абонемента? Отже, Ринсвінд не чарівник, якого ми заслуговуємо. Це чарівник, якого ми отримали. Він пародія, антипод героїзму, але водночас нагадування. Іноді найсильніша магія – просто вижити. Тож, якщо ви бачите, як він знову біжить, знайте, попереду нова катастрофа, і, скоріш за все, саме він випадково врятує світ. А тепер, вибачте, треба бігти. Напишіть в коментарях, якого б ще персонажа ви хотіли побачити в Sims. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатись. Вам не важко, мені приємно.
Ну і нагадую про відео інших сімерок. Всім па-па!